Привіт, світлячки! Сьогодні поговоримо про тему, як чоловіків просити, чи все ж таки давати команду. Я в одному з попередніх відео, коли говорив, як зрівняв чоловіка з собакою. Те, що чоловікові не потрібно там говорити тиради там, на 10 сторінок, там, <laughs> щось таке розповідати, йому потрібно чітко, коротко, по суті. Тоді чоловік це розуміє. Ну, і від підписниці поступило питання, все ж таки своє прохання потрібно чоловіку озвучувати яким чином? Як команду чи як прохання? Ну, давайте так, якщо ми візьмемо собаку, ну, то навіть з собакою ви коли спілкуєтесь, то ви кажете команду там сидіти, лежати, принеси щось, зроби, правильно? Але після цього собака отримує якісь бонуси. Ви її там за вухом погладили, ви щось смачненького їй дали поїсти, собака знає про те, що її люблять. Ну, знову ж таки, собака буде вірна тільки в тому випадку, коли вона знає, що її люблять. Якщо ви собаку не будете годувати, якщо ви будете її бити палками, вона або вас покусає, ну, от, або просто вона від вас втікне, але що з нею станеться? Ну, от, абсолютно та сама аналогія з чоловіком. Ну, от, я мав на увазі те, що коли ви, жінки, щось говорите, то старайтеся говорити чітко, коротко, зрозуміло. От, ну, знову ж таки, старайтесь розділяти. От, я знаю сімейні пари, в яких от вони що зробили? Вони розділили. Тобто жінка може говорити все, що завгодно, але є момент, коли жінка приходить і каже, так, от, от это, от это, от это. Чітко, коротко, зрозуміло. Чоловік розуміє те, що ага, ці питання потрібно вирішувати. Мова йдеться про це. Ну, чоловік, він не собака, ні. <laughs> Але тим не менше ласку любить, любить щось смачненьке. От, любить, щоб йому подякували. От. Взагалі психологи яким чином рекомендують? Найкращий варіант – це коли ви озвучили те, що ви хотіли, чоловік для вас це чітко виконав, от, і ви за це подякували. От. Ну, я розумію те, що, знову ж таки, є різні мови світу, да, їх там щось 200 чи скільки, але є чоловіча мова, є жіноча. От. Ну, наприклад, їде чоловік з жінкою на автомобілі, ну, от, жінка проголодалась. От, вона не скаже чоловікові, що я голодна, нагодуй мене. Жінки, як правило, тобто вони проїжджають десь там впереді, вона бачить табличку, що через 3 кілометри буде ресторанчик. Вона питає, ти хочеш їсти? Чоловік думає, ну класно, про мене турбуються. Ні. І поїхали далі. Ну, от потім далі жінка приходить додому, вона хоче, щоб там сходила, наприклад, в кіно чи в театр. Да, от, ну, чи хоче, ну, наприклад, не в кіно, в театр, хорошо. Вона хоче, щоб чоловік допоміг їй помити посуду, бо вона є там багато роботи, вона замучена. Ну, от, і вона щось говорить, там, я така змучена, ну ляж віддихни. Ну, от, розумієте, потім ще кілька таких ситуацій, а далі закінчується, коли скандал, <laughs> то жінка вже кричить, ти мене не любиш, ти мене не чуєш. Як чоловік має зрозуміти? Це добре, якщо чоловік вивчає психологію сімейну, ну, от, якщо він читає книги Джон Грей, тобто він в темі, він розуміє, про що йдеться мова, і він знає, що є жіноча мова, є чоловіча.
А якщо він цього не читає, якщо він цього не вивчає, як йому на це реагувати? Жінка йому попросила, жінка спитала, ти голодний? Ну, якщо, наприклад, кажу, в автомобілі, да? Ну, ти голодний? Ні, не голодний. Ти ж не сказала, ти ж не відкрила рот, не сказала, я голодна, нагодуй мене. Чоловік каже, все зрозумів, все, поїхали, посадив, нагодував. Конкретно скажіть, що ви хочете. Ну, тому що дуже часто яка ситуація, да? Чоловік, ну, жінка дзвонить до чоловіка або пише, купи щось смачненьке. Це добре, якщо чоловік знає свою дружину, знає її, там, що вона купує там, шоколадку, чіпси, там, банан і там ще щось, там, ну, 5 речей. І він ті всі 5 речей купив, приніс і точно щось попав. Це добре, якщо так. Ну, от, але якщо вона позвонить чоловіку і скаже, купи щось смачненьке, чоловік купив пиво і тараньку, притарабанив і каже, клас, супер, сьогодні футбол або бокс, <laughs> маєш смачненьке. <laughs> Розумієте, чоловік просто цього не розуміє. Це не то, що ми чоловіки погані, ну, нам потрібна комунікація. Дорогенькі мої, всі відео, які я записую, мова йдеться про те, що, ну, якось давайте жити дружно, розумієте, і старатися якось один одного розуміти. Я розумію, те, що вам, жінкам, вам важко якісь речі робити. Нам, чоловікам, також важко деякі речі робити. Но якщо ми будемо ставати в два табори і воювати один з одним, ми не побудуємо стосунки. Ну, як казав один класний кіт, каже, ребята, давайте жити дружно. От, тут також йдеться мова про те, що, ну, я так само кіт, <laughs> я вам кажу, давайте будемо жити дружно. От. І так, підведемо підсумки цього відео. <clears throat> Чоловік – це собака, якій потрібно чітко дати команду, коли він її виконав, потрібно його погладити за вушком, от, і дати щось смачненького. Ну і ще подякувати. В цьому, ну і команду потрібно давати чітко, коротко, зрозуміло. От, тоді це все спрацює. От, звичайно, якщо це буде все з позиції претензії, там, та, теж мені тут чоловік справжній називається. Да, до речі, про це в наступних відео, да, тому рекомендую підписатися і бути в курсі, бо якраз зараз в наступному відео буду робити розбір того, як неправильно спілкуватися з чоловіками і чим це може закінчитися. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.